Уроку. Сьогодні ми з вами продовжуємо вписані чотирикутники. Записали вписані чотирикутники попереднього уроку. Скажіть, будь ласка, який з цих чотирикутників є вписаним?
Центро.
Варіант Б.
Б.
Що таке варіант Б?
Ну, посередині.
Це рисунок, який знаходиться правильно посередині.
Б.
Рисунок, який знаходиться правильно посередині. Далі. Який, так, це поки що нам рано. Якщо чотирикутник є вписаним у коло, то сума його протилежних кутів дорівнює чому?
Сто восемьдесят.
сто вісімдесят градусів.
п'ятдесят.
Дорівнює сто вісімдесят градусів. Відповідно, якщо в чотирикутнику сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, навколо нього можна описати коло. Далі. Так, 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 так. Це поки що ми не вивчаємо. Відкриваємо підручник, сторінка вісімдесят чотири. Відкриваємо підручник, сторінка вісімдесят чотири. Відкриваємо підручник, сторінка вісімдесят чотири. Так. Угу. Угу. Так. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, записали номер тринадцять три. Записали номер тринадцять три. В номері тринадцять три у прямокутнику А Б С Д відомо, що А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, кут С А Д тридцять градусів. Знайдіть радіус кола, описаного навколо даного прямокутника. Знайдіть радіус кола, описаного навколо даного прямокутника. Дії.
Ні.
тринадцять п'ять. Сторона, сторона А Д чотирикутника А Б С Д є діаметром кола, описаного навколо нього. Кут А Б С сто вісім, Б С Д сто тридцять два. Відповідно, нам треба знайти інші кути, ну, ті кути, які в нас вказано. Що для цього, що нам треба зробити? Побудували коло. Побудували коло. Далі, сторона А Д. Сторона А Д є діаметром кола. Побудували сторона А Д. Підписали. А Д. І давайте поставимо середину кола точку О. Нехай це буде точка О. Є діаметром кола, описаного навколо нього. Є діаметром кола, описаного навколо нього. Трикутник А Б С Д. Ну, відповідно, нам треба побудувати такий трикутник. Нам треба побудувати такий трикутник.
Б, С. Записуємо дано. І так, у нас відомо, що кут А Б С дорівнює сто вісім градусів. Кут Б С Д,
Вибачте, а зві- звідки ви трикутник взяли?
який трикутник?
Ну, ви сказали побудувати трикутник.
Чотирикутник. Сторона А Д чотирикутника А Б С Д дорівнює сто тридцять два градуси. Можливо, оговорився, але я потрібно побудувати чотирикутник. Далі нам треба знайти кут Б А Д. Далі кут А Д С. Далі кут С А Д. І, відповідно, кут Б Д А. Зараз будемо кожен кут шукати окремо. Будемо кожен кут шукати окремо. Записали. Записали.
Провести діагональ
Давайте правильно, давайте розглядати. Так, А Б С є. Далі Б А Д кут, Б С Д є, Б А Д є, А Д С є, С А Д провести треба і Б Д А треба провести. Тобто нам треба з вами, повертаємося до рисунка, треба провести діагоналі. Треба провести діагоналі. Для того, щоб утворилися ці кути. Для того, щоб утворилися ці кути. Записали. Все правильно помітила Маша. Треба провести ці додаткові сторони. З якого кута почнемо шукати?
Б.
Б А Д.
Давайте почнемо з кута Б А Д. Що ми про нього знаємо? Що ми про нього знаємо? Чи відомо в нас щось про нього?
Ну, що він дає сто вісімдесят градусів у сумі з кутом А Б С.
Може, сто вісімдесят відняти Б С Д.
Дивіться, ну я б все ж таки трошки з іншого кута почав би, але ну ладно, якщо ви так вирішили, давайте Б А Д. Дивіться, я б зробив би трошки по-іншому все ж таки.
Я б зробив би трошки по-іншому. Дивіться, давайте, давайте трошки по-іншому все ж таки зробимо. Яким чином? Яким чином? Дивіться, у вас є дуга.
Ну, або з кута С А Д, або Б Д А.
Дивіться, у вас є кут А Б С. Правильно? Який дорівнює сто вісім градусів. Який дорівнює сто вісім градусів. Який дорівнює сто вісім градусів. Так? За допо... Що нам допоможе розв'язати цю задачу? Згоден. Давайте так. Тоді ми можемо дізнатися кут Б А С. Точніше, кут Б А Д, так? Давайте так. сто вісімдесят мінус сто вісім. Мінус сто вісім дорівнює. Дорівнює. Давайте так. Чому це буде дорівнювати?
п'ятдесят.
сімдесят два градуси. сімдесят два градуси. Далі, що ще можемо дізнатися? Дивіться, що ще можемо дізнатися?
Кут С Д А.
Кут С Д А. Кут С Д А. Яким чином?
сто вісімдесят відняти кут Б С Д.
сто вісімдесят, правильно, мінус кут Б С Д. Тобто сто вісімдесят мінус сто тридцять два. сто вісімдесят мінус сто тридцять два. Дорівнює.
сорок.
Дорівнює сорок вісім.
сорок вісім.
Дорівнює сорок вісім градусів. <clears throat> Дорівнює сорок вісім градусів. Так.
Можна питання?
Да.
А чому кут С А Д не дорівнює куту С Д А?
Тому що це взагалі різні кути.
Різні кути.
Це взагалі різні кути. Кут С А Д – це ось цей кут. А кут С Д А – це ось цей кут.
А, ой, я не так сказала.
Це взагалі два різні.
Б Д А.
Це взагалі два різних кути.
Я имела в виду Б Д А, вибачте.
Б Д А
Да, Б Д А.
так само вони різні.
Ну чому різні вони ж оба?
Як це? С Д А, ось він великий, так? А Б Д А це буде
Нет, я имею в виду С А Д. Нет, не С А Д, стоп. Да, С А Д, С А Д і Б Д А.
Б А Д, С А Д, ага, і Б Д А, ага. Ну, а чому вони повинні бути рівні?
А це не рівнобічна трапеція.
А нам про це не сказано, що це рівнобічна трапеція. Нам, по-перше, взагалі не сказано, що це трапеція. Нам взагалі не сказано, що це трапеція.
Типу, знаходили, вона не схожа на рівнобічну.
Так. Те, що ми знайшли, вона нерівнобічна. Дивіться, в нас Б А Д сімдесят два, а С Д А сорок вісім. Вона взагалі нерівнобічна виходить. Вона взагалі нерівнобічна. Ну, тобто в нас мова й не йде, що це трапеція. Ще які варіанти є? Тепер дивіться, два кути ми знайшли. Два кути ми знайшли. Що ще нам треба зробити? Давайте з вами пригадаємо. Давайте візьмемо, наприклад, який-небудь, ну, давайте кут. Ага, він нам не потрібен. Давайте візьмемо кут А Б Д, наприклад. Чому він дорівнює? Чому він дорівнює? Чому він дорівнює? Дивіться, на що він спирається? На що він спирається?
На другу, на А Д.
На діаметр. Він спирається на діаметр. Тобто, він буде дорівнювати, він буде дорівнювати половині дуги А Д, так? А якщо це в нас діаметр, то чому буде дорівнювати дуга А Д? Дивіться, чому буде дорівнювати дуга А Д?
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів. Тобто половина від одна друга помножити на сто вісімдесят. І чому дорівнює?
дев'яносто.
дев'яносто градусів. Тепер, дивіться. Тепер розглянемо трикутник, візьмемо трикутник А Б Д, наприклад. Кут А Б Д ми знайшли.
Кут А Б Д дорівнює дев'яносто, А Б Д дорівнює дев'яносто градусів. Далі. З цього трикутника ми знаємо, що в нас є сторона, так, так, Б А Д. Кут Б А Д. Він в нас є, ми його знайшли, сімдесят два градуси. Чи можемо ми тепер знайти кут Б Д А?
Ну, сто вісімдесят відняти дев'яносто, сімдесят два.
Відняти дев'яносто, відняти сімдесят два. Тобто через прямокутний трикутник все достатньо просто в нас виходить. Чому це буде дорівнювати?
вісімнадцять.
вісімнадцять градусів. вісімнадцять градусів. Знайшли. Знайшли. Далі. А тепер подивіться ще раз на рисунок і подумайте, як знайти, що, так, а який в нас так, Б Д А ми знайшли, в нас залишається С А Д. Як знайти С А Д? Само. Дивіться, знову ж таки, у вас кут. Тут ми брали кут А Б Д, а тепер візьміть кут А С Д. Візьміть кут А С Д. Він так само спирається на діаметр. Тому він буде так само дорівнювати кут А С Д, він буде так само дорівнювати половині дуги А Д. Половині дуги А Д. Тобто одна друга так само помножити на сто вісімдесят і вийде дев'яносто градусів. І вийде дев'яносто градусів. А далі тепер окремо візьміть, розгляньте трикутник А С Д, в якому ми вже знаємо, що кут А С Д дорівнює дев'яносто градусів. Який ще є кут в цьому трикутнику? Дивіться, який ще кут є в цьому трикутнику? А С Д. Який ми кут ще знаємо?
Це да.
С Д А, правильно, кут С Д А.
С Д А.
Ми з вами його знаходили. Він буде дорівнювати сорок вісім градусів. Він буде дорівнювати сорок вісім градусів. І тоді нам залишається знайти кут А, С А Д. Залишається знайти кут С А Д. Дорівнює. Так само сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус сорок вісім. Дорівнює. Дорівнює.
п'ятдесят два.
Дорівнює
Ой, сорок два.
сорок два. Я ж думаю, п'ятдесят два, дев'яносто, сорок, п'ятдесят, да, сорок два градуси. сорок два градуси. І записуємо тепер. Всі кути знайшли, подивіться.
Ну, для того, щоб... Дивіться, Б А Д ми знайшли. Б А Д шукали. Далі А Д С. А Д С шукали. С А Д щойно знайшли. Щойно знайшли. І Б Д А ми з вами шукали. Тобто всі кути знайшли, тому можемо записати тепер відповідь. Тому можемо записати відповідь. Записуємо відповідь. І поступово всі кути, які в нас питали. Поступово всі кути, які в нас питали. Я буду писати кути, ви мені кажіть, чому вони дорівнюють. Поїхали. Кут Б А Д. Чому він дорівнює?
п'ятдесят два.
сімдесят два градуси. Далі. Далі. Кут А Д С. Дивіться, кут А Д С чому дорівнює?
сорок вісім.
сорок вісім градусів. Далі. Кут С А Д щойно знайшли сорок два градуси. І кут, так, так, кут Б Д А дорівнює чому? Знайшли ось
вісімнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять градусів. Знайшли ось вісімнадцять градусів. Записали. Записали. Наступне завдання. Записали номер тринадцять шість. Записали номер тринадцять шість. Номер тринадцять шість. Знайдіть кути чотирикутника М Н К П, вписаного в коло. Вписаного в коло. Якщо кут М К П п'ятдесят вісім градусів, кут М П Н тридцять чотири градуси, кут М К М П шістнадцять градусів. Кут К М П шістнадцять градусів. Побудували коло. Так. Далі. Ось так. Хочу зробити далі. Ага, тоді гострий кут один вийде. Зараз, секунду. Треба ж придумати його так, щоб гострий кут не вийшов. Ну, давайте ось так. Ось так. Ось. Нехай буде ось так і ось так. Вписали чотирикутник в коло, але не, як, тобто воно навіть може і схоже на трапецію, але не звертаємо на це увагу. М Н К П. М Н К П. Тобто в нас сказано про те, що це чотирикутник, не сказано про те, що це трапеція. Записуємо дано. Кут М К П дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Далі кут М П Н дорівнює тридцять чотири градуси. І кут К М П дорівнює шістнадцять градусів. шістнадцять градусів. Знайдіть кути чотирикутника, вписаного в коло. Тобто нам треба з вами знайти, давайте, в принципі, можемо все вказати. Кут П М Н, далі кут М Н К, далі кут Н К П і четвертий кут К П М. Кут К П М. Ось така коротка умова. Записали. Дивимося. У нас немає, чи, чи є в нас всі кути? Повертаємося до рисунка.
Ну,
М К П у нас кута немає, його побудували. Так? Далі. М П Н. М П Н. Кута немає, його побудували. Далі К М П. К М П. Ну, тепер вже існує. П М Н тепер, ну, в принципі, є. Тобто всі інші кути, тобто залишається провести діагоналі в нашому чотирикутнику. В нашому чотирикутнику. Так, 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 так. Тепер, що нам в цій задачі може допомогти? Така маленька вам підказка, те, що вам може допомогти, але, можливо, не зараз, можливо, пізніше. Що ми знаємо про кути, вписані в коло? Про чотирикутник, вписаний в коло? Що його протилежні кути дорівнюють сто вісімдесят, тобто П М Н плюс, наприклад, Н К П плюс кут Н К П буде дорівнювати сто вісімдесят градусів.
Дорівнює сто вісімдесят.
Далі, і також можемо про інший кут, кут М П К, М П К плюс кут М Н К, Н К буде дорівнювати так само сто вісімдесят градусів. Так само сто вісімдесят градусів. Це перше, що нам може допомогти. Перше, що нам може допомогти. Далі, дивіться. Далі, дивіться. Тепер, що ми ще можемо з вами сказати? В принципі, в принципі, М К П У нас є М К П, у нас є М П Н два, і в нас є К М П. К М П, тобто третій кут. Ось ці три кути в нас є. Так? Чи може це нам якимось чином допомогти? Подивіться, подумайте, може це нам якимось чином допомогти? Давайте, знаєте як? Давайте, правильно, у нас є вписані кути, це вже багато про що нам може сказати. Якщо ми візьмемо, наприклад, кут М К П. Якщо ми візьмемо, наприклад, кут М К П, він у нас дорівнює половині якої дуги?
П К.
М К П, ну ніяк не П К. М К П. На яку дугу він спирається?
М П.
На половині дуги М П. Чи можемо ми звідси знайти дугу М П?
Ну, п'ятдесят вісім помножити на два.
Правильно, М К П в нас п'ятдесят вісім дорівнює одна друга дуги М П. Тобто звідси дуга М П буде дорівнювати п'ятдесят вісім, та тому що одна друга, тому що п'ять і два поруч знаходяться клавіші.
А чому одна п'ята?
Пом-, так як само, як зараз помножити і поділити. Одна друга, е, п'ятдесят вісім помножити на два. Чому дорівнює?
сто шістнадцять.
сто шістнадцять градусів. Перша дуга в нас є. сто шістнадцять градусів. Ми потім за допомогою, можете різнокольоровими олівцями потім взяти і розфарбувати. Одну дугу ми знайшли. Далі. Тепер, е, що стосується М К П, ми розібралися. Тепер М П Н. М П Н. М П Н. Ось цей кут. На яку дугу спирається? М П Н. На яку дугу спирається?
М.
На М Н. Тобто дуга М Н, давайте коротше трошки будемо записувати, дорівнює. М П Н кут тридцять чотири градуси помножити на два. Дорівнює чому?
шістдесят.
шістдесят вісім градусів, так? шістдесят вісім градусів. Дві дуги знайшли, залишається ще одну знайти. Залишається ще одну знайти.
Далі також у нас є кут К М П. К М П. К М П. Ну, тут дуга К М П. Угу. Угу. Буде не зовсім такою, як вона є. Ну, нічого. Так, К М П в нас спирається на дугу П К. Тоді дуга П К буде дорівнювати два помножити на кут К М П, К М П, і буде дорівнювати два помножити на шістнадцять, дорівнює тридцять два градуси. Дорівнює тридцять два градуси. Зараз подивимося, навіщо ми це все шукали. Навіщо ми це все шукали. Так, так, повертаємося до рисунка. Знову ж таки, повертаємося до рисунка. І так, ми з вами знайшли те, що в нас дуга М П, у нас дуга М П сто шістнадцять градусів. Тут в нас сто шістнадцять. Далі. Ми знайшли те, що дуга М Н, давайте іншим кольором позначу, дуга М Н в нас, дуга М Н в нас дорівнює шістдесят вісім градусів. шістдесят вісім градусів. Далі. І ми знайшли, що дуга П К, давайте також іншим кольором, дуга П К дорівнює тридцять два градуси. Дорівнює тридцять два градуси. Дорівнює тридцять два градуси. Дугу Н К. Давайте спробуємо знайти дугу Н К. Дуга Н К у нас буде дорівнювати. Дуга Н К буде дорівнювати триста шістдесят мінус шістдесят вісім мінус сто шістнадцять і мінус тридцять. І мінус тридцять два. І мінус тридцять два. Чому вона дорівнює? Дивіться, чому вона дорівнює?
сто шістдесят чотири.
сто шістдесят чотири градуси. сто шістдесят чотири градуси. Так?
сто сорок чотири.
О, стоп. двісті дев'яносто чотири.
сто сімдесят вісім, сто сорок вісім, сто сорок шість, да? А не сто сорок.
А в мене сто сорок чотири вийшло.
А ну ще раз. Параграф три тринадцять. Номер поки що тринадцять чотири.